Вітаю, дорогі глядачі! Сьогодні у вас на нашому каналі. Дякую, що ви сьогодні з нами. Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про останні новини CUAET в Канаді. Також ми поговоримо про різні речі, які мені мої підписники присилають, і про різні чутки, які зараз я бачу є на просторах інтернету щодо Канади, CUAET та подачі на PR. Все стосується українців, все дуже актуально і все відбувається саме зараз. Тому, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь і будемо з вами йти до цікавих тем, які ми сьогодні будемо з вами обговорювати. Ну, по-перше, нещодавно канадське видання сі бі сі News опублікувало нову статтю про українців. До речі, давно не було таких великих публікацій щодо українців в Канаді. І ось вони вирішили опублікувати статтю. Чому стаття взагалі була присвячена? Була присвячена тому, що взагалі за цей період з початку повномасштабного вторгнення Канада видала українцям, одобрила майже мільйон віз. І приїхала до Канади по статистиці на листопад минулого року лише двісті десять тисяч. І е, про це кажуть, що все-таки віза CUAET, по якій приїхали сюди українці, вона буде дійсна, можна так сказати, до тридцять першого березня двадцять четвертого року. Тому дуже багато українців, які хочуть все-таки заїхати до Канади, отримати work permit, отримати всі бенефіти, включаючи з державною допомогою у вигляді трьох тисяч на дорослого і півтори тисяч на дитину, то вони е, роблять це саме зараз. Е, і очікується, що ще десь дев'яносто тисяч людей е, заїдуть до Канади по візі CUAET до тридцять першого березня. І це досить велика е, кількість людей, тому що, от вдумайтесь, за останні півтора року приїхало двісті десять тисяч людей, а за останні три місяці, навіть два місяці, хочуть приїхати ще дев'яносто тисяч. Тому, якщо ви також плануєте, розумієте, що, наприклад, якщо ви розраховуєте на надання е, житла вам на два тижні, так, безкоштовного, то, наприклад, в таких містах, як Торонто чи Ванкувер, е, чи Калгарі, чи Вінніпег, може бути так, що місця просто банально не буде. І, звісно, що надаватися місця будуть там просто дітям та просто якимось сім'ям з дітьми. Якщо так само в статті це вказується, що якщо ви все-таки хочете їхати в цей період, то обирайте менші міста і туди менші такі провінції, в яких йдуть менший поток людей, чисто для того, щоб можна було отримати повний спектр тих бенефітів, які можна отримати, приїжджаючи до Канади по CUAET. Якщо ж ви не встигаєте, то це дуже велика проблема, бо, як я розумію, програму е, ніхто не буде продовжувати, таких взагалі немає ніяких е, розмов через те, що знову ж одобрили мільйон віз, приїхало двісті десять тисяч. А Канада більше не буде цього робити, просто тому що їй, їй невигідно це економічно, на що вона, в принципі, і розраховувала. А, тому, е, звісно, якщо ви бажаєте приїхати, приїжджайте, але розумійте, що буде дуже великий наплив людей. А, наступна дуже неочікувана насправді новина для мене. Нещодавно мій підписник мені написав, він вже подався на PR на федеральному рівні, і йому прийшов раптовий запит на надання військових документів. Він, відразу скажу, не служив. Він про це і вказував в анкеті, але все одно на даний момент імміграційна служба прислала йому запит, в якому вказала, що вони знають, що по закону України всі громадяни чоловічої статі мали служити в Україні, проходити військову службу до двадцяти семи років і від, там написано, від дванадцяти до двадцяти чотирьох місяців. І так як ви сказали, що ви не служили, ви маєте надати документ, чому ви не служили. Там так і вказано, що ви, ви маєте надати доказ звільнення від обов'язкового проходження служби в армії або подати відомості, де ви служили. Тобто, що зараз відбувається? Якщо ви знаєте, а я думаю, ви знаєте, в Україні зараз е, а, планується новий закон про мобілізацію. А, і е, через це е, вон, багато українців, які за кордоном, звісно, не хочуть туди повертатися. А от Україна буде намагатися повернути цих українців на службу за всі, скажімо так, е, просто гроші, за всі зусилля, які вони можуть. Тому зараз влада Канади буде перевіряти, я думаю, і шукати, можливо, якихось ухилянтів. В принципі, вони не, не мають їх висилати, але це дуже дивно. Наприклад, мій чоловік також не служив, і ми отримали PR в минулому році, і ніяких документів його не запитували. Тому якось у нас це пройшло повз нас, а зараз е, вже запитують. І я не знаю, як імміграційна служба буде реагувати на чоловіків, які служили, які мають, в принципі, бути зараз призвані до української армії, але вони знаходяться на території Канади. Це поки невідомо, але ось факт залишається фактом. Тому складно з цим, не знаю, що буде, і цікаво, як взагалі буде. Тому якщо щось у вас таке також уже приходило, пишіть про це в коментарях і що ви думаєте взагалі з цього приводу. Якщо ви зараз на території Канади і плануєте податися на PR, то пропоную вам розглянути як варіант компанію, яку я дуже гарно знаю, вона називається U B Canada. Це компанія, яка допомагає українцям оформити документи та приїхати до Канади і також уже податися на PR. Це хлопці, яких я точно знаю, я їх рекомендую, бо я сама користувалася їхніми послугами. Якщо ж вам цікаво, у них є безкоштовна оцінка шансів. Я залишаю посилання в описі до цього відео, переходьте, заповнюйте анкету і вам безкоштовно е, розкажуть, що, скільки і куди. І якщо ви вирішите все-таки скористуватися їхніми послугами, то від мене вам промокод е, Канада Деталі і знижка мінус п'ятсот доларів на послуги хлопців. Користуйтесь. Наступна така інформація, яка дуже зацікавила мене, яка зараз також гуляє по багатьох групах у Фейсбуці, те, що люди, які повиїжджали з Канади, вони багато, знаєте таку схему, хто приїхав до Канади, отримали work permit, отримали виплати, там все зробили і поїхали назад до Європи, просто вирішили свої там питання і потім повернутися через декілька місяців.
А, почали ходити слу-, такі чутки, що е, ці work permit зараз також анулюють. А, одна людина також показала свою історію, що вона прожила дев'ять місяців в Торонто, потім виїхала до Європи, там пробула деякий час і вирішила знову все-таки повернутися до Канади з, з дійсним work permit, з дійсною візою. Все, вони приїхали до аеропорту Варшава, був рейс Варшава, Торонто, їх не пустили на літак, сказали, що віза анульована, вони зателефонували до міграційної служби і дійсно віза виявилася анульованою. Чому так сталося, невідомо. Але майте це на увазі, що е, вже ходять такі чутки і є навіть ось такі випадки. А, наскільки це буде працювати далі, не знаю. Но я думаю, що якщо це просто якийсь там, а, ви поїхали на пару місяців, ну навіть місяць, напевно, тижнів на відпочинок, то це цього не стосується. Але якщо ви приїхали там а, на місяць-два, пожили в Канаді, отримали і поїхали на рік, то, можливо, буде таке, що будуть анульовувати ці work permit, бо держава буде вважати, що вам вони не потрібні. Тому думайте, гадайте, скажімо так. Ще одна новина, яка ось зараз активно гуляє тіктоком, не знаю, чи це правда, чи неправда, але дуже цікаво її обговорити, це те, що один українець, хлопець, подався на біженство в Канаді через те, що його хочуть мобілізувати в Україні, і виграв справу. І це дуже цікавий кейс, якщо він правдивий. Тому що біженство в Канаді отримати дуже складно і насправді це досить ризиковано. Чому? Тому що біженством займаються імміграційні адвокати. Імміграційні адвокати досить дорогі. Це навіть не імміграційні консультанти. Навіть імміграційні консультанти коштують там п'ять-шість тисяч доларів за кейс. А імміграційні адвокати будуть коштувати те, що я чула суми, то це п'ятнадцять-двадцять тисяч канадських доларів, не менше. Крім того, коли ви подаєтесь на статус біженця, відразу в той же момент при подачі у вас забирають документи, е, у вас паспорт. Тобто ви живете без паспорта і виїжджати з Канади, звісно, ви не можете. Далі, наступне. Е, те, що в той же момент вам виписують ордер про депортацію. Тобто е, цей ордер не набуває дійсності, доки ваша справа не вирішена. Але його відразу виписують. Тобто, якщо проходить суд і вам відмовляють, то цей ордер просто набуває чинності і вас депортують. Тому це дуже ризиковано. А крім того, ще така фішка, що ви маєте доказати, довести, що вашому життю дійсно щось там сильно-сильно загрожує на території України. І це не, не, не війна, скажімо так.
Якби так було, то б всі українці давним-давно поотримували статус біженця. Цей хлопець, що він зробив? Він сказав, що його примусово а, змушують йти в армію. Він надав докази відео з тим, як Т Ц К грузить е, просто перехожих людей до бусиків, як е, відео про те, які зараз, ну, дійсно гуляють дуже багато по інтернету, як там б'ють людей в Т Ц К, як їх змушують йти на службу на військову проти їх волі. І дійсно, імміграці... і, звісно, адвокат гарно все зробив а, і розповів, скажімо так, зробив свою роботу, і суддя вирішив, що а, дійсно цьому хлопцю а, може на території Канади, на території України загрожувати небезпека його життю, і він дійсно дав йому статус біженця в Канаді. А, але це, як розумію, перший кейс. А це вже прецедент. Якщо це дійсно правда, то можна пробувати таке робити. Але це дуже сильно на ваш, скажімо так, розсуд. А, бо м- насправді, наприклад, та ж гуманітарна програма. Коли українці тільки почали приїжджати сюди по CUAET, подаватись на гуманітарку, все дуже швидко вирішувалось, буквально там за два місяці майже всім давали PR без ніяких проблем, все робили. Зараз же все набагато складніше, розглядають набагато довше, розглядають кожну справу окремо, і дійсно зараз дуже багато вже відмов. Просто через те, що канадці стали дуже прискіпливо відноситись до цього всього. Те ж саме, як з візою CUAET, на початку роздавали просто кожному, просто видавали, а, а потім почались дуже багато відмов, дуже багато відмов дружинам чи чоловікам, які не є громадянами України, але є дружиною чи чоловіком громадянина України, і також дуже багато відмов. Тому якщо у вас є все-таки шанс податися не по гуманітарній програмі, не по біженству, а по стандартній економічній імміграції, спробуйте це. А, бо так, я, бо так у просто у канадського уряду не буде можливості вам, вам відмовити, якщо у вас дійсно все виконано. Але ви на свій страх і ризик можете зробити ось таке. Ну, а в принципі, це гарні новини для багатьох українських чоловіків. Бо, як ви також знаєте, що дуже зараз складно отримати в Канаді український паспорт, якщо у вас паспорт закінчувався і ви зараз плануєте податися на новий паспорт, то це просто неможливо записатися. Там нова система через Дію. Наприклад, мій молодший брат, він приїхав до Канади рік назад, і у нього паспорт закінчується в цьому серпні. Йому ще було, не було вісімнадцяти років, але зараз йому вже до території Канади виповнилось вісімнадцять. І він не може просто навіть фізично записатися на отримання паспорта, і ми не знаємо, як з цим взагалі бути.
Тому такі новини. Друзі, в принципі, це е, такі новини, які я хотіла вам розповісти. Мені здається, це дуже зараз актуально, бо багато українців приїздять, багато українців подаються на піари. Якщо у вас також щось таке неординарне сталося, пишіть про це в коментарях, дуже, також буде цікаво послухати. І ми обов'язково з вами ще зустрінемося в е, нових таких якихось невеличких е, новинних дайджестах. Дякую, що були сьогодні зі мною, і до наступних зустрічей.